Прикарпатські правоохоронці разом із своїми колегами з Кіровоградського управління поліції затримали трьох злочинців, що раніше розшукувались за вчинення майнових та насильницьких злочинів в інших регіонах України. Злочинці винаймали житло в одному із сіл Тлумацького району. Під час санкціонованого обшуку поліцейські знайшли цілий арсенал зброї, зокрема два автомати Калашникова з набоями, декілька гранат та три пістолети. Зброю затримані мали використати під час запланованих нападів на Прикарпатті. Затриманими виявились мешканці Черкаської та Луганської областей.
На даний час цих осіб затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Крім того, оголошено останнім про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 263 частиною 1. Санкція статті даної передбачає їм покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.
Наразі правоохоронці проводять необхідні слідчі дії. Затримані підозрюються у вчиненні важких злочинів.
З 16 до 22 травня в усіх регіонах України проходить тиждень безпеки дорожнього руху, мета якого – привернення уваги суспільства до проблеми травматизму та смертності на дорогах і поліпшення дорожньої безпеки. В Головному управлінні Національної поліції в Івано-Франківській області відбувся брифінг за участю заступника начальника управління превентивної діяльності ГУНП в області, підполковника поліції Івана Петричука, на якому йшлося про стан аварійності та дорожньо-транспортного травматизму на Прикарпатті.
На сьогоднішній день стан безпеки дорожнього руху на дорогах в цілому в державі і у нас на Прикарпатті, ну, не то щоб критичний, але хотілося, щоб він був чуть-чуть кращий. Нашими працівниками вживаються відповідні заходи щодо стабілізації дорожньої обстановки, забезпечення безпеки дорожнього руху, але в силу певних обставин, які, на жаль, не від нас залежать, воно трошечки є збій в цій роботі. І на сьогоднішній день у нас на території області скоєно 209 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, в яких 39 осіб загинуло і 260 отримали травми різного характеру. І з тих наведених цифр, що я вам навів, так, ми всі прекрасно розуміємо, що це є помилки наші. Ми повинні над собою працювати, над нашими близькими, над родичами, над знайомими, над друзями, щоб всі дотрималися якомога детальніше правил дорожнього руху. Тому що кожен пункт правил дорожнього руху, він написаний ціною, якщо не життя, то здоров'я, якщо не здоров'я, то якогось пошкодження майна.
Особлива увага участі в автопригодах неповнолітніх.
З початку року сталося 26 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Це дуже велика цифра. На сьогоднішній день це є дуже велика цифра, і 26 дорожньо-транспортних, в яких 32 дитинки травмовано і двоє загинуло.
І з вини дітей 6 дорожньо-транспортних пригод, в яких 9 травмовано.
Зважаючи на те, що ця проблема є комплексною і потребує вирішення спільними діями правоохоронців та усього суспільства, прикарпатські поліцейські спонукають об'єднати зусилля для підвищення рівня безпеки на дорогах краю.
І знову ж таки звертаюся до всіх учасників дорожнього руху. Давайте ми разом візьмемося за те, що за свою дисципліну на дорозі. І повірте мені, що будуть результати втішні, приємні, і все буде у нас добре. Тому що, як би там не було, один їде на велосипеді, хтось їде на мотоциклі, хтось їде на автомобілі. І так само велосипедист себе має почувати комфортно, як той водій в легковику чи на мотоциклі.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Вони рятують життя не тільки на дорогах. Прикарпатські поліцейські в рамках Національного тижня безпеки дорожнього руху долучились до донорської здачі крові постраждалим в дорожньо-транспортних пригодах. Працівники патрульної служби разом із медиками, як ніхто, знають важливість цієї акції, адже під час аварій від отриманих травм постраждалі часто втрачають багато крові.
Якщо от здається кров, значить вже от є, знаю, що дійсно цій людині якісь потрібно, моя, наприклад, допомога. Сьогодні вже дійсно, якщо дійсно моя кров потрібна, значить ця людина, значить, вона отримує шанс на життя.
Враховуючи те, що по специфіці нашої роботи, з тим, з чим ми стикаємося кожен день на дорогах нашої області, ми розуміємо, наскільки це важливо, втрата життя чи здоров'я людини, отримати травму в дорожньо-транспортній пригоді. І тому мої працівники досить часто, і ми в майбутньому так само будемо це робити, проводити ці заходи, здавати кров, тому що ми розуміємо, що це таке і наскільки це важливо, наскільки це потрібно.
В обласній станції переливання крові кажуть, сьогодні донорство помолодшало, молодь дедалі частіше відгукується на численні акції.
Акції здавання крові завжди потрібні. І сьогодні, як ніколи, є розуміння цього. Якщо раніше нам було трошки важче працювати з населенням відносно поклику до донорства, то тепер люди з великим розумінням відносяться до цього. І ми дуже завжди вітаємо це від того, що молодь іде, а це дуже багато значить. Значить, формується якась національна гордість і національний настрій. І тому ми завжди радо зустрічаємо всіх, хто до нас приходить. Приходять до нас завжди люди з таким почуттям відповідальності. І, мабуть, це добре, що цей час формує у людей такий настрій відповідальності, настрій вболівання за чиєсь здоров'я і життя.
Кров одразу доправляють у ті медичні заклади, де її потрібно найбільше. Загалом в акції візьме участь кілька десятків поліцейських.
До уваги абітурієнтів! Сектор кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області здійснює відбір кандидатів на денну форму навчання у вищі навчальні заклади МВС України. Перелік навчальних закладів МВС України, які здійснюють підготовку фахівців. Національна академія внутрішніх справ, факультет номер 3, розміщений у місті Івано-Франківську по вулиці Національної гвардії, 3. Харківський національний університет внутрішніх справ, Львівський державний університет внутрішніх справ, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Одеський державний університет внутрішніх справ, Донецький юридичний інститут МВС, місто Кривий Ріг. Вимоги до кандидатів: наявність повної загальної середньої, середньої спеціальної чи вищої освіти, освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст, віком від 17 до 25 років. Наявність сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року та довідки про наявність чи відсутність судимостей. Кандидати обов'язково проходять медичне обстеження у закладах охорони здоров'я МВС України щодо визначення стану здоров'я і психологічне тестування на вивчення особистих та інтелектуальних якостей. З приводу додаткової інформації, що стосується умов прийому на навчання, звертайтесь у підрозділи кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області за місцем проживання або за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, телефон 0342 79 02 73.
Літо не тільки період відпусток і відпочинку. Часто під час канікул діти через необережність або незнання правил дорожнього руху потрапляють в ДТП. Тому прикарпатські поліцейські напередодні літніх вакацій розповіли учням Угринівського навчально-виховного комплексу, як правильно поводитись на дорогах. Навчальний заклад вибрали не випадково.
Для нашої школи це дуже болюче питання, оскільки ми знаходимося обабіч Галицької швидкісної траси, біля нас є перехід і недалеко залізнична колія. Тому питанням збереження життя, безпеки дітей ми приділяємо дуже велику увагу.
Спочатку дітям в класі розповіли, як потрібно переходити дорогу, щоб не потрапити під машину, як правильно їздити на велосипеді, щоб не наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. Після уроку одразу екзамен на засвоєння почутого.
Не переходити дорогу на червоне світло, не їхати машинам на червоне світло. Машинам треба їхати на зелене світло, і людям треба йти на зелене світло.
Учні переконані, такі знання зайвими не бувають.
Буде така ситуація, що може загрожувати життю, щоб правильно повестися і не допустити, щоб паніка оволоділа тобою і Врятувати життя собі.
Щоб не попасти в аварію, щоб тебе машина не збила, щоб міліцію не забрали, якщо щось там порушив. Ну, щоб уникати небезпек всяких.
А поліцейські наголошують батькам, щоб ті напередодні канікул ще раз нагадали своїм дітям правила дорожнього руху.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.